Це заняття буде присвячено конкретно темі вигоряння.
As a topic.
І я сподіваюся, що це заняття буде дуже інтерактивним. Тут дуже мало слайдів, тому учасники матимуть багато можливостей висловити свої думки та надати коментарі.
I'm hoping people
Я очікую на цікаве групове обговорення протягом усього заняття.
provide their own
Тож не соромтеся в будь-який час долучатися до дискусії або залишайте коментарі в чаті.
So feel free
Тож, сподіваюся, всім видно правильні слайди.
or throw comments in the chat.
Добре. Отже, на цьому занятті я планую розглянути три розділи.
So hopefully,
По-перше, ми почнемо з деяких основних визначень, щоб переконатися, що всі розуміють, про що саме йдеться.
for this session,
Далі ми поговоримо про деякі проблеми та їхні джерела, а наостанок розглянемо можливі рішення. Проте є ще один нюанс. Я, перш за все, практикуючий лікар, а це означає, що більшу частину свого часу я проводжу, приймаючи пацієнтів. Тому це заняття буде орієнтоване на людей, які працюють на передовій, тобто щодня регулярно мають справу з пацієнтами.
the caveat here is I am
Якщо ви переважно займаєтеся адміністративною роботою або науковими дослідженнями, у вас можуть бути інші питання, про які я не згадуватиму.
practicing.
Головна мета цього заняття – зрештою, отримати більш широке бачення, як внутрішнє, так і зовнішнє, динаміки системи, нашої ролі в цій динаміці, а також процесів і всього, що відбувається всередині нас самих, коли справа доходить до проблеми вигоряння.
The main question of this goal, the main goal is
Отже, кілька основних визначень.
to
Почнемо з першого поняття – стрес.
more perspective, both
Зараз всі постійно говорять про стрес, і одна з найстресовіших професій на землі – це лікар.
on the where our role is in
Загалом стрес ми описуємо як емоційне навантаження і напруга, що виникають у результаті складних обставин.
things that are going on.
Це може бути вдома, на роботі, це може бути де завгодно. І говорячи про стрес далі, особливо коли мова йде про наших спеціалістів та онкологію, я маю виділити пов'язане з ним поняття, що має назву втома від співчуття.
Basic definition. Start off with which is stress. Today we talk all the time. Physicians have one of the most stressful jobs.
З огляду на значні страждання, з якими нам доводиться мати справу, багато хто відчуває емоційне та фізичне виснаження від тривалої травми та контакту з чужим горем.
In general, we be at home, be at work.
Це звичайна справа, коли ми лікуємо дуже-дуже хворих людей.
So
І останнє, але не менш важливе, це вигоряння, яке є схожим, але дещо більш широким явищем.
there
Це емоційне та фізичне виснаження, а також відчуття відстороненості, цинізму, нетерплячості та відсутність зацікавленості через тривалий стрес на робочому місці.
especially dealing with the suffering that we are dealing with, experience emotional
Отже, ви бачите, що втома від співчуття та вигорання мають значну схожість. Тому важливо визначити, яка з цих проблем для нас є більш серйозною, оскільки методи лікування та підходи до вирішення цих проблем значно відрізняються.
And last but not least, burnout.
Тож перейдемо безпосередньо до деяких основних причин і джерел.
Current really more extensive. It's emotional
Ось моя концептуальна модель всіх потенційних причин вигорання у людей.
as well as attachment,
Перш за все, як ми побачили з опитування, системні фактори відіграють величезну роль у вигоранні людей, як от адміністративні обов'язки, що не пов'язані з роботою фахівців, які доглядають за пацієнтами.
engagement, issues that there's significant compassion fatigue and burnout
Багато людей можуть відчувати обурення через те, що їх фактично позбавили роботу, на яку вони спочатку підписалися.
for you because the management.
Бюрократія та паперова тяганина, неефективні системи, обмеженість ресурсів завжди становитимуть проблему в тій чи іншій мірі, залежно від місця роботи.
So demonstrating causes,
І я знаю, що в Україні, як я чула, ці фактори також відіграють значну роль.
this is of burnout.
Величезним джерелом вигорання у США є система електронних медичних карток, з огляду на складність її комунікації в медичній діяльності та документації.
First, predominantly, as we saw from the factors, burnout,
Я не знаю, яка ситуація в Україні, але дуже хотіла би дізнатися.
fluid, unrelated
Нечіткі очікування керівництва щодо того, де ви будете проводити більшу частину часу та як найкраще зосередити свої зусилля.
essentially
Ми часто опиняємося в ситуації, коли нас тягнуть у тисячу різних сторін, а керівництво не дає чітких вказівок, на чому саме слід зосередити свою увагу.
forth. Bureaucracy, resource limitation issue,
Культура праці дійсно важлива. Це середовище, в якому ви працюєте, те, наскільки люди навколо підтримують вас, наскільки вони відкриті до спілкування про стрес на роботі та обговорення складних випадків, можливості їх розбору тощо.
EHR and the electronic
Все це відіграє важливу роль.
because of the complexity of
Стосовно цих рамок, я не знаю, як у вас, але в центрі Андерсона ми зазвичай співіснуємо в рамках власних клінічних практик і ніколи не маємо можливості поспілкуватися з кимось, хто не входить до кіл наших спільних друзів та знайомих.
care,
І це може бути причиною ізоляції та вигорання.
unclear job, where you
По-друге, існують фактори, пов'язані з пацієнтами та їхніми родинами, які, звичайно, також призводять до вигорання.
get
І це пов'язано з багатьма речами, про які пацієнти та їхні родини розповідають зі свого минулого, а також з досвіду спілкування з медичними працівниками, серед яких найважливішими є недовіра та недостатня медична обізнаність.
work culture is a big deal. Environment that you practice in supportive,
Інша складова особливо стосується хворих пацієнтів, які стикаються з різними джерелами страждань – психосоціальними, фізичними, екзистенційними, а також смертністю.
are to work, one
Звичайно, вони також стикаються з фінансовими труднощами, які можуть бути пов'язані з лікуванням і навіть просто з логістикою поїздок до лікарні та щоденного лікування.
be as
Особистісні фактори. Кожна людина має свої відмінності від інших і привносить щось своє, що може підвищити рівень стресу в клінічному середовищі.
imposter syndrome is a real thing, as well as fear.
І, звичайно, соціальні мережі та широке використання інформації, а також дезінформації, все більше і більше призводить до значного зростання недовіри, сумнівів щодо роботи медиків тощо.
So just how much self-efficacy. Compassion fatigue, as
Отже, це більш глобальні соціальні проблеми, які, на жаль, також відіграють свою роль. І останнє, але не менш важливе, це фактори, пов'язані з професією медика, які, звичайно, можуть призвести до більшого або меншого вигорання в залежності від нашої особистої ситуації. Загалом медичних працівників та лікарів всі сприймають як людей з високим рівнем перфекціонізму, прагненням контролювати та допомагати. Коли ми маємо справу з хворими пацієнтами, у яких рак чи подібні хвороби, легко втратити здатність бути таким досконалим, яким, знаєте, прагне бути більшість. Синдром самозванця – це реальна проблема, особливо серед молодих лікарів, а також серед жінок. Тож просто майте на увазі, наскільки це може впливати на ваше відчуття впевненості в собі, а також втома від співчуття, яку я вже згадувала раніше. Важливо усвідомлювати, що час від часу відчувати емоційне виснаження та втому від співчуття – це цілком нормально. Але коли ми говоримо про вигорання, то часто маємо на увазі більш системне, глобальне відчуття, яке переповнює нас весь час протягом кожного дня. Тож, подібно до того, як ми думаємо про прояви депресії, всі ми час від часу можемо мати симптоми депресії, але це не обов'язково клінічний діагноз депресії. Так і вигорання не обов'язково є діагностованим розладом. Це більш широке, цілісне відчуття, яке впливає на якість життя та здатність виконувати повсякденні завдання. Ізоляція, про яку я вже згадувала раніше, обов'язки поза роботою. Тобто одночасно з тим, що ми допомагаємо іншим, ми також маємо допомагати самим собі у власному житті, у стосунках з родиною, друзями та залученні до їхнього життя. Отже, знову ж таки, зважаючи на це, ми відчуваємо тиск з мільйона різних сторін, що є потенційними джерелами стресу. І, звісно, наші власні потреби здоров'я. Відомо, що лікарі найбільше турбуються про власне здоров'я, як у плані сну, так і фізичних вправ. Тому, звичайно, це також буде важливим фактором. І, звісно, я не можу не підкреслити те, що йде на додаток до всього того, що супроводжує будь-який тип стресу, який виникає в оточенні пацієнтів, медичних працівників та в системі охорони здоров'я. Коли ти маєш справу з тяжкохворими пацієнтами з потенційно смертельним діагнозом, це наче темна хмара, що нависає над головою, і від неї неможливо втекти. Також неможливо не зважати на додаткові труднощі, з якими ви стикаєтесь, пов'язані з війною та соціальною нестабільністю. І це, як ви розумієте, є додатковим шаром прогнозованої невизначеності та постійно мінливої ситуації, до якої ми повсякчас мусимо пристосовуватися.
У багатьох відношеннях рак змінюється з дедалі більшою швидкістю. З'являються нові дані, нова інформація, нові речі, які ми маємо осмислити, засвоїти та адаптувати до клінічної практики. І на додачу до всього є війна, яка впливає на всі аспекти нашого життя. Проте я хочу виділити одну річ, яку ви, можливо, помітили. Час, проведений на роботі, насправді не дорівнює вигоранню. Жодне дослідження не довело цього і не виявило такого зв'язку. Отже, люди, які проводять більше часу на роботі, не обов'язково мають вигорання частіше. На вигорання більше впливає сприйняття якості та характер роботи. Тобто, якщо людина проводить на роботі 80 годин на тиждень, але весь цей час виконує значні завдання, в яких бачить сенс і значення, то така людина буде менш виснаженою, ніж та, яка працює лише 40 годин на тиждень, але більшу частину цього часу витрачає на безглузді або неефективні завдання. Тож ось вам тема для обговорення. Я хотіла би дізнатися, з якими труднощами ви стикаєтеся, що викликає у вас вигорання. Я створила кілька великих категорій – А, Б, С, Д та Е. Якщо ви не хочете говорити, можете написати в чаті, яка категорія є для вас найважливішою з точки зору вигорання. Так, я щойно переклала на українську. Можливо, хтось захоче долучитися до обговорення. Так, я бачу в чаті коментар, що токсичне робоче середовище, здається, є великою проблемою для молодих лікарів в Україні. Це дуже прикро. Шкода, якщо так. Мені здається, що з роками займатися медициною стає все складніше. Насправді, старші колеги мають нас заохочувати і підтримувати, а не, знаєте, цькувати, відвертатися або принижувати. Я не знаю, в яких сферах медичної діяльності такі явища є більш поширеними, але важливо просто винести цю проблему на загальний огляд, тому що її неможливо вирішити, якщо всі не побачать, в чому саме лежить корінь цієї проблеми. Ви підняли руку. Так, перш за все, дякую за таку цікаву дискусію. Я хотіла б сказати, що з власного досвіду я відчула емоційне виснаження. Мені здавалося, що я роблю для них все, що можу, а часто навіть більше. Я часто чула, як колеги описували пацієнтів. Я марнувала час, і мене це справді зламало. І цього дня я борюся, щоб зберегти хоч якусь. Кожна смерть – це особиста поразка чи травма. А ще важче стає, коли члени родини кажуть таке: краще б ми взагалі не привозили нашого родича до лікарні, можливо, вдома він прожив би довше. І я не можу не нести цей тягар із собою. І все частіше я думаю про те, щоб звільнитися. Гаразд, але я не почула значну частину з того, що ви сказали. Даша, у тебе вийшло почути більше?
Мені здається, проблема була у звуці, можливо, були несправності з мікрофоном, але, судячи з усього, у Ольги був хворий пацієнт, і вона зробила все, що могла, щоб допомогти йому, але пацієнт все одно помер. А її колега сказав, що вона... Ольго, може, спробуй ще раз? Я повторю, бо, скоріш за все, це через переклад на українську, тож я перепрошую. Знову ж таки, дякую вам. Я казала про свій особистий досвід, що протягом перших 2 років роботи лікарем я відчувала сильне емоційне перевантаження через смерть пацієнтів, особливо в тих випадках, коли мені здавалося, що я робила для них все можливе, часто навіть більше, ніж інші вважали за необхідне. І я часто чула, як колеги називали пацієнтів безнадійними або казали, я даремно витратив час, і мене це справді зламало. І до цього дня я не можу повністю зберегти емоційну дистанцію. Я все ще сприймаю кожну смерть як особисту поразку або травму. А ще важче стає, коли члени родини кажуть таке: краще б ми взагалі не привозили нашого родича до лікарні, можливо, вдома він прожив би довше. І я не можу не нести цей тягар із собою, і я дійсно не знаю, як впоратися з цим. Ось. Дякую, що поділилися цим. Це дуже важко, особливо в цій професії, і ви точно не єдина, хто має такі почуття. І я це говорю як паліативна лікарка в минулому, до того, як я проходила працювати в онкології. І, в принципі, я думаю, що в кінцевому рахунку більшість із нас самі обрали цю професію та вирішили займатися саме цим направленням, а не лікувати звичайні застуди або інші недуги. Є причина, чому ми всі відчули цей поштовх, свідомо чи підсвідомо. Багато з нас відчувають потребу намагатися зробити все можливе для наших пацієнтів, прагнути досягти більшого. Тож ви точно не самотня в цьому. І я повністю з вами згодна. Найбільш болісно розуміти, що іноді люди не бачать цього і не визнають. Думаю, що одне з рішень полягає в тому, щоб знайти певний спокій, усвідомити, що ваш досвід та емоційний погляд на ситуацію є лише вашою точкою зору, і що існують інші люди, які не поділяють цю точку зору, що б ви не робили. Зрештою, принаймні я так міркую, і це може бути неправильний підхід, бо кожен має свій власний, але важливо усвідомити, що іноді механізми адаптації інших людей не є чимось, з чим ми можемо погодитися, що ми ніколи не зможемо оцінити. І все, що ми можемо зробити, це розуміти, що ми зробили все, що могли. З точки зору нашої особистої совісті, якщо так можна сказати.
Інша річ, яку, я думаю, витікає з одного з коментарів, який я зараз читаю, це негативні емоції пацієнтів і те, як не приймати це на свій рахунок. І насправді це повертає нас до питання про взаємодію з пацієнтами. Ви лише частина великої картини, в якій ми всі беремо участь, і інші матимуть власний досвід. Тож ми не можемо контролювати, як інші люди сприймають або переживають своє нещастя та діагноз. І ми повинні це визнати. Неможливо контролювати все, зрозумійте. Думаю, найважче це знайти інших людей, які мають подібний досвід і з якими можна поділитися своїми переживаннями, щоб хоча б частково зняти тягар з душі. Як я вже сказала, це нескінченний процес. Не думаю, що існує правильна відповідь, усі люди різні. Не знаю, чи це допоможе відповісти на питання, але цю тему можна розглянути вже в другій частині нашої бесіди. Отже, зважаючи на час, який у нас лишився, якщо дозволите, я просто продовжу, а потім ми зможемо повернутися до деяких з цих додаткових коментарів, якщо всіх влаштовує. Гаразд, продовжимо. Отже, деякі з рішень. І перше, на що я хочу звернути увагу, це те, чого я навчилася з часом. Це один з уроків, який я винесла як з особистого життя, так і з професійної діяльності. Думаю, в деякому сенсі така точка зору є корисною. Тож не чекайте, що інші люди почнуть діяти першими. Всі зміни відбуваються зсередини, і вимагати від інших змінитися, не починаючи змінюватися самому, призведе лише до марності, розчарування, стресу та депресії. Отже, це один з аспектів, з якого я хотіла почати наступний розділ. Тож, серед рішень, які ми говоримо про те, щоб почати з себе, є індивідуальні фактори. Є багато речей, які можуть нам допомогти. Це якості, якими з мого досвіду ніхто не володіє досконало, але це якості, до яких кожен з нас повинен прагнути в своєму житті. Стійкість – це здатність прийняти свої неудачі, усвідомити, що ми зробили все, що могли, і винесли з цього уроки, щоб наступного разу діяти краще. Локус контролю – це, по суті, усвідомлення того, в яких сферах свого життя та оточення ви маєте контроль, а в яких ні. А також усвідомлення того, в яких сферах ви не вмієте поступатися і здаватися. А це вимагає великої самокритичності. І я думаю, що рак – це те, що вчить нас смиренності кожен день. Я лікую багато пацієнтів з раком підшлункової залози, і це просто, це щоразу дуже повчальний досвід.
Бути вдячним за власні перемоги, тобто вміти по-справжньому радіти тим моментам, в яких у нас все добре, коли люди щасливі, коли ви досягаєте успіху, коли отримуєте надзвичайно яскраву реакцію. Радіти цьому. Таке трапляється не щодня, але визнавати свої перемоги – це нормально. І знову наступний аспект – визнання. Тож не забувайте запам'ятовувати випадки, які особливо вразили вас як погані приклади, з яких можна взяти урок, але також визнавайте свої перемоги та успіхи. Навіть якщо ви врешті-решт результат видався невдалим, багато з випадків, які я пам'ятаю, це ті, де пацієнти боролися, боролися і ще раз боролися. Це була щоденна боротьба за те, як досягти наших цілей і як направити пацієнта до прийняття неминучого, і в кінцевому підсумку прийти до цього прийняття безпосередньо перед смертю. Це ті історії, які я пам'ятаю найбільше. Розмежування для багатьох людей може бути поганою річчю, але я вважаю, що для нашої професії це насправді добре. Знати, коли потрібно зануритися і визнати все, що відбувається, але також розуміти, коли потрібно вийти з цього. І таким чином створити для себе простір, відокремлене, безпечне місце, де можна пережити весь біль, з яким ми стикаємося, весь стрес, усі сумні випадки, гнів, який ми отримуємо від пацієнтів та їхніх родин. Мати для цього безпечне місце, але також знати, що коли час вийти з нього, коли припинити. Стосунки також є надзвичайно важливими. Йдеться про стосунки як вдома з родиною, так і з колегами. І, звичайно, турбота про себе. Все, про що йшлося в опитуванні, стосувалося того, як ми дбаємо про себе. Кожен має своє власне визначення цього. Я ненавиджу займатися спортом.
Everybody has a different
Тож навряд я піду в спортзал, щоб якось розібратися в складній ситуації. Скоріш за все, я просто ляжу на диван і буду плакати, поки не засну, а наступного дня прокинуся і продовжу рухатися далі. Всі ми різні, і це нормально. Отже, це індивідуальні речі, які ми можемо зробити, щоб допомогти собі. І переходячи до поведінки, до чого це призводить. Тут лише кілька пропозицій, над якими ви можете поміркувати та вирішити, чи вони вам цікаві. Терапія є корисною для кожного. І, звичайно, наявність безпечного простору, ведення щоденника, усвідомленість. І усвідомленість може виглядати по-різному для кожного. Це може бути просто масаж, година, присвячена повному релаксу. Це може бути медитація, це може бути йога, яка мені особисто дуже подобається. І наостанок, але не менш важливо, я хочу зазначити, що найголовніше встановити межі, і я повернуся до цього в кінці.
Тож знати власні межі та коли насправді варто дати собі перепочинок.
Advocacy groups
Тепер, якщо розглянути системні фактори, то можна виявити багато речей, які можна змінити в системі, щоб сприяти добробуту та зменшити вигорання. Проблема в тому, що існує багато системних факторів, які насправді не піддаються нашому контролю або знаходяться далеко від нас, тож ми не можемо їх контролювати. Тому я хочу зосередитися на цій частині схеми, на ділянці, де ми перетинаємося системою, і на тому, як ми можемо реально вплинути на зміни. Отже, професійні правозахисні організації завжди можуть посилити голос, підвищити гучність, якщо так можна висловитися, певної проблеми, щоб домогтися системних змін на рівні керівництва. Звичайно, якщо ви займаєте керівну посаду, це зовсім інша розмова, тому я не буду на цьому затримуватися. Але для всіх нас, для людей на землі, об'єднання голосів може мати більший вплив. Підтримка колег, наставництво. Існують потенційно якісні ініціативи, які можна розпочати або яких можна долучитися, і вони можуть стати напрямком, місцем дії, якщо хочете, куди можна спрямувати вашу енергію. Ініціативи з підвищення якості за принципами ощадливого виробництва зосереджуються на оптимізації ефективності та робочого процесу, а також на зменшенні надлишків та розчарувань для людей на землі. І, звичайно, чітке визначення, де пролягають ваші межі та починаються очікування від вашої роботи. Наприклад, у центрі МД Андерсона ми працюємо з великим обсягом електронної пошти, тому отримуємо листи протягом усього дня, навіть о 3-й ночі. Тож я встановила для себе правило: після закінчення робочого дня я не відповідаю на електронні листи. Це жорстке правило, але люди поступово починають його приймати. Отже, головне – це послідовність. І я думаю, що це повертає нас до одного з попередніх коментарів щодо старших колег та молодших спеціалістів, а також до культури, що існує у нашій практиці. Я думаю, що ви знаєте, що для того, щоб впоратися з чимось подібним, перш за все потрібно бути відкритим і чесним, визнати, що є проблемою, та подивитися, куди це може вас привести. І, звичайно, сказати, що існує проблема, не означає критикувати, вимагати щось змінити, а скоріше підкреслити, що це проблема, яка виснажує молодих спеціалістів, і що ми можемо зробити щось краще як група, що надасть більшу підтримку та сприятиме тому, щоб кожен працював у найоптимальніших умовах. Отже, швиденько розглянемо фактори, пов'язані з родиною пацієнта. Якщо уважно придивитися до цього списку, можна помітити, що він абсолютно ідентичний.
Пацієнти та їхні родини мають ті самі сили, на які вони можуть спиратися, як і ми, медичні працівники. Це зроблено навмисно, адже врешті-решт ми всі люди, і те, що дає нам силу як людям, зазвичай є однаковим, незалежно від того, де саме на екрані знаходиться джерело стресу. Але, звичайно, багато чого ми, як медичні працівники, не можемо змінити. Ми не можемо сказати пацієнтам, щоб вони сприйняли свою ситуацію.
Visit is meet and
Ми не можемо сказати пацієнтам прийняти свій діагноз і змиритися з ним. Ми не завжди можемо зменшити тривожність або депресивний стан пацієнта щодо його проблеми.
here to walk
Ми не можемо допомогти йому у вирішенні всіх фінансових проблем, з якими вони можуть зіткнутися, втрати роботи, втрати сенсу життя тощо.
will be there no matter what.
Це не те, на що ми можемо вплинути.
Now,
Але насправді ми можемо багато чого зробити, щоб допомогти в цій ситуації.
the ability,
Отже, перше, що я завжди кажу, це налагодити контакти з пацієнтами.
these are all the things that
Це спільна подорож, у якій ви разом, а не одноразова справа.
always better at
Наприклад, перший візит пацієнта я завжди починаю з привітання та знайомства, щоб дати зрозуміти, що це буде тривалий процес, і я чітко кажу про це пацієнтам. Я тут, щоб супроводжувати вас у важкі часи, допомагати долати труднощі та радіти перемогам.
patients. There's going to be a lot of emotional anger, whether it is loss, whether it is grief,
І ми будемо поруч, що б не трапилося. Далі комунікативні навички. І це набагато ширша тема, ніж можна охопити за одне заняття.
dwelling
Для цього, ймовірно, знадобиться кілька занять.
let those
Це все те, що добре роблять працівники паліативної медицини і що, на мою думку, онкологи мають завжди прагнути вдосконалити. Це все комунікативні навички та досвід, які набуваються під час вирішення складних ситуацій. Необхідно практикувати терпіння та мовчання.
Oftentimes do.
Буде багато емоційних моментів, чи то гнів, чи то смуток, чи то горе, з якими ми всі стикаємося в клініці.
It's not like a lot of, I think of a lot of patients
Будьте терплячі.
sometimes.
Дозвольте цим емоціям вийти назовні.
Sometimes these things and often
Бо для людини нормально бути залученим у такі моменти. І навіть просто промовити, помовчати деякий час дасть пацієнтам більше відчуття, що ви з ними, що ви поруч, ніж будь-яка інша наша дія.
encouraging open dialogue, rapport you build, to
Я думаю, що багато пацієнтів приходять і очікують, що ми махнемо чарівною паличкою і виправимо ситуацію, а іноді ми просто не в змозі цього зробити.
essentially open I kind of call it open, so that harvest that walk through that door.
А іноді єдине, що ми можемо запропонувати, це наша присутність і співчуття. Це сприяє відкритому діалогу, тому чим більше ви будуєте довірливих стосунках, довірливих відносин, тим більше можливостей ви можете відкрити для себе.
Support communication is very where,
Я називаю це посіяти насіння або відчинити двері, щоб пацієнти могли, знаєте, зібрати врожай цього насіння або пройти через ці двері, коли вони будуть готові.
of course, one really ultimately biggest you know, and
Не всі будуть готові відразу. Використайте засоби підтримки. Я розумію, що іноді обмеженість ресурсів може значно ускладнити це завдання, але використовуйте все, що можете, і знайте, де пролягають ваші межі.
even if not often cancer derived or
І, звичайно, останній пункт – не відвертайтеся. Отже, найголовніше, чого в кінцевому рахунку вимагають від лікаря більшість пацієнтів, це «ви не покинете мене, ви не відмовитеся від мене». Навіть якщо ми не проводимо лікування раку або хіміотерапію чи подібну терапію, завжди є щось, що ми можемо запропонувати. Це може бути всього хвилина вашого часу.
Providers and clinicians get scapegoated actually beyond their control.
Ви мене ще чуєте? Я отримала повідомлення. Добре, дайте знати, якщо ви мене чуєте.
Patients will come to us blaming us for things
Ми вас чуємо. Чудово. Гаразд. І останнє, але не менш важливе, я просто підкреслю і виділю це.
and as the doctor in the practice
Як постачальники послуг, клінічні працівники та лікарі, ми стаємо козлами відпущення за багато речей, які насправді не залежать від нас.
accept
І тому пацієнти будуть приходити до нас та звинувачувати нас у всьому тому, що насправді не має до нас жодного стосунку.
oftentimes I find
І ви не зможете переконати пацієнта, що як лікар ви знаєте, що у вашій практиці є речі, над якими ви не маєте контролю. Тому слід визначити, що якщо пацієнт приймає пояснення, то звичайно можна пояснити, але я часто бачу, що простіше просто вибачитися та рухатися далі. Наприклад, пацієнт приходить на місяць пізніше, ніж йому поставили діагноз, скажімо, 2 місяці тому, і через обмеженість ресурсів ми просто кажемо: вибачте, що довелося так довго чекати, і продовжуємо працювати, намагаючись зробити все можливе в даній ситуації. Звичайно, це не стосується тих, хто працює в сфері громадської охорони здоров'я. Якщо ви цікавитеся групами захисту прав пацієнтів, громадським здоров'ям тощо, це чудова сфера, якою можна зайнятися поза межами цієї лекції. Отже, дуже швидко обговоримо межі. Я казала, що повернуся до цього. Це те, про що я дізналася недавно, дивлячись телевізор та читаючи книжки. Отже, пам'ятайте, що межі – це насправді не те, чого ви вимагаєте від інших, а те, що ви повідомляєте іншим про свої дії в певній ситуації. Наприклад, замість того, щоб вимагати від пацієнта не дзвонити і не писати вам після робочого дня, а використовувати іншу лінію, я встановлюю межу. Я не буду відповідати вам у цей час. Тому я кажу пацієнтам, якщо у вас виникнуть якісь питання, які вимагають невідкладного рішення в неробочий час, я не відповідатиму. Вам доведеться знайти іншого, хто вам допоможе. І це моє правило. І щойно ви встановите це правило та будете його дотримуватися, люди, як правило, приймуть ваші межі.